Гостей дорогих ми вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю і миром. Раді вітати молоду пару на порозі весільної зали з такими галицькими вінчуваннями.
Сіємо на вас жито, щоб у щасті все життя прожити. Сіємо на вас овес, щоб гордився вами рід ваш увесь. Сіємо на вас пшеницю яру, щоби горя у житті не знали. Сіємо на вас гречку, щоб не лізли в суперечку.
Ну а зараз молодий козарлюга Тарас візьме свою кохану на руки і покаже свою козацьку міць і підійде з коханою до батьків. В момент реєстрації шлюбу він має право на водіння дитячих візочків всіх типів без обмеження та пасажироємності. Інспектор ДАІ Дмитрик Мар'яна Ігорівна, будь ласка. Оплески. Тому паспорт. Паспорт нареченого. Паспорт нареченого. Відкриваємо. Фотографія, все як має бути, дамо по столах подивитися. Міцкевич Тарас Володимирович, дата народження, кінець двадцятого століття. Ні, будете знати, будете приходили, виступляю, виступляю. Отож, обіди, сопіти, розмовляти у вісні, але лише в окремій кімнаті. Третє. На водіння дитячих колясок усіх типів та моделей. Ну і тут ззаді сімейний стан, дружина, фотографія, Марія Михайлівна теща і тесть Ігор Іванович. Будь ласка, оплески, паспорт нареченого. Спочатку молодому, далі по словах передасте. Вечір продовжується і, звичайно, що в кінці завжди говоримо? Гірко! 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 Веселіше! І не травмуйтесь, чуть вище, дівчата. Грай, грай! Добре, зараховано. Поїхали. Гра до п'яти. Три, два. Три, два. Три, два. Команда. Є, є в нас переможець, отож п'ять чотири оплески команді, яка перемогла. Вони старались насправді. десять гривень п'ятдесят одна копійка. Скільки? двадцять гривень. Сади рясніють, колоситься жито, а діти завжди радість вам несуть. шосте одинадцяте дві тисячі десятого року.
Ой, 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 не зажимай, ну що ж ти має? Щось я буду робити. Маршрутка, всі ми кожен день, як то кажуть, їздити на роботу, хто куди і терпити якісь невдобства. Ми хочемо зараз показати вам номер, маршрутка буде називатися Ж Д вокзал Тисмениця. Я думаю, ви здогадуєтесь чому. Отож, дружби, ваші автомобілі. Займаємо свої місця. А що ви через лобове стекло? Е? А дверки відкриті. Три, чотири. Поїхали! Так, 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 ми ж на весіллі, давайте трошки веселіше, не морозимося. Три, два, один. Стоп, музика! Стоп! Отож, отож, зараз сторіночки якраз співпалися, що вони іменно в той день мали познайомитися. І воно приведе їх до вінця. Отож, я пропоную встати і випити за ту сторіночку, яка їх об'єднала, які, які звела їхні дві судьби. Гірко! І за Сім'я Міськевич.
Гірко!
Я дуже радий, що ви нестримно не перевершена, така екстравагантна народилася в цей кайфовий день. Сьогодні вам скажуть багато вагітних та обалденних слів від своїх знайомих та рідних. Завжди ваш шляхотрахнутий президент України Віктор Федорович Янукович.